Привіт, пасіки! Значить, сьогодні ми 3 вересня знаходимося у мене на пасіці. Час, звичайно, такий вже, значить, осінній день сьогодні якраз. Але хотілося б, давно ми не бачилися, значить, не спілкувалися, не викладували свої ролики, але не хотілося б нагружати, але коротко б розказати би, значить, теж б хотілося б. Значить, ну, знаходимося під Києвом. Якщо говорити коротко про цей сезон, він вже закінчився практично, да? Значить, то він був нелегкий. Як кажуть зараз, тут пасіка попала під окупацію. 3 неділі ми сиділи, значить, ну, як сказати, як можу, як свідок сказати, як реагує пасіка на війну. Да? Ну, во-первых, тут у нас територія була обставлена повністю танками, БМП, значить, гради, саушки, підходили буквально по периметру, це несколько десяток метрів. І день, і ніч стріляли. А тут, відповідно, при це прилітали ответка, як говориться, да? Значить, і ну, тут, говориться, кілька садиб попало, розрушено, значить, тут кілька чоловік убило, кілька ранило, ну, на щастя, як говориться, це все рашисти. <laughs> Значить, ми з пасікою, звісно, пострадали морально. Звісно, дуже, що зима була погана, що весна холодна, що до весни додавалося, ну, що таке, як день і ніч летять снаряди і буквально лягають за кілька десятків метрів, значить, то приходиться, як говориться, вже не до пасіки. Значить, це не, тобто було велике, значить, загибель бджіл, значить, багато сімей вже були обліталися і повинні були вийти на нормальний результат, але в ітогі, значить, ми отримали, що у мене залишилося було 14 сімей. Це такого в мене ніколи зроду не було. Ну, а з другої сторони, був хороший тут посів соняшника. Теж аграрії, як кажуть, запізнилися з усіма посівами і кукурузу практично не сіяли. Ну, крім того, що там ще повлияла друга ситуація, значить, логістика, да? Значить, але соняшника посіяли багато, і погода була така нормальна, і, ну, нормально вийшли, значить, з медозбором. Зараз вже медозбор закінчився, значить, Практично, ну, що я вам хочу сказати, що я б в другому ролику такий би, я хотів би все-таки викласти переваги своєї системи, значить, не просто системи, а технології. А вона в цьому році як ніколи проявила себе. У мене рої, які я ну, приходився я в пасіку за це время, крім того, що я мед зібрав, я десь більше як в два рази збільшив. Значить, у мене зараз більше 30 сімей, значить, повноцінних. І причому рої дали 40, 50, такі, ну не всі ж, понятно, пізні то не це, а травневі рої, то і на початок червня, то вони дали по 40-50 кг, я взяв товарного меду, і плюс там 10-15 осталося на зиму. Значить, ну, у нас сейчас я цим не хочу даже сильно балакать, потому что у нас эти ребята що з сахаром, значит, это самое, розказують, да, не, ну, у мене там бідоном, это самое, ну, то вже на їхній совісті. Значить, кстати, я, значить, тоже з сахаром не балуюся і даже на це, на зиму не даю, тому що пчола зношена, я на підкорм даю мед. В основному мед, звісно, йде той, що я старі соти перетоплюю з медом на сонячні воскотопки, і потім даю, знов роблю сіть і даю їм мед. На зиму їм легше переробляти, вони не знашуються, ну, тим більше, що зараз знаєте, що сахар, він має такі не зовсім екологічні, м'яко говоря, значить, показники, значить, там і хімії багато, і до всього. Значить, ну, обробку знов тільки, як правило, роблю там, значить, КАС 81, як ми його називаємо, плюс там от ефірними там маслами, значить, які дуже хорошо так показали себе, що діють від кліща, значить, і не тільки від варатоза, а і, значить, від легочного кліща, і від цього, значить, я, значить, було в мене, я занесли тут сюди, значить, але зараз я не бачу, щоб, значить, щоб він був. Значить, і в слідуючому ролику я хотів все-таки, ну, не переобтяжувати, значить, своїми, як кажуть, особистими, значить, спогадами про війну, про медозбор, але хотів би більше все-таки наголосити на технології, суть її і переваги. Знаєте, тому що у нас навіть коли показує время, що людям, яким вроді б то я і розказував дуже багато, і то все, вони потім, ну, все-таки, як ото в тому анекдоті, а куди ж воли впрягаються? Значить, не питають, так в чому же ж суть? Ну, все-таки ми вже 10 років оцю технологію я печатаю, так сказати, ну, як Вже займаюся то 20 років нею фактично, то я наче вже і навчився викладати це діло, значить, але от все-таки я вважаю, що там все-таки пересмислюю, що то бачу те саме. Так що зараз ми розкажемо.